Серйозных. Но а уж тепер то можу заспівати. Но і хыба перша співанка буде тота, яка є найближча до мого серця, з якой зачинали сме гнеска наш фестиваль, але заспівала-м лиш кус, а тепер заспівам вшытко. Але прошу тиші. Ой, верше мій верше, мій зеленый верше, юж мі так не буде, юж мі так не буде, як мі было вперше. Юж мі так не буде, юж мі так не буде, як мі было вперше. А перше мі было, барз мі добрі было. Од свойой мамичкы, од свойой земличкы не ходити было. Од свойой мамичкы, од свойой земличкы не ходити было, не ходити было. Горами, лесами не любити хлопців, не любити хлопців з чорными бровами не ходити было. Кады-м я ходила, не любити было, не любити было, кого, кого я любила, не Любити было не любити было кого, кого я любила.
Я тепер вже на пенсії, народив ся на німецькых землях в Польщі в 49-м році. Як мав 15 років, родина, то значить тато і мама і сестра, або сестра по лемківскы, мы выїхали до Америкы. Мі втоды было 15 років, так што я юж переробив на посаді, державній посаді. І от 6 років тому я собі поїхав на пенсію на Флориду. Так што я ту собі приїжджаю до своєї тещової, до свекры в Монастирисках, бо моя друга жена з Монастириська.
Ага, то ви собі так. А што то за радіо? Де воно?
Од 3 років маєме лемківське радіо 24 годины на день, 7 днів на тиждень, іде по інтернеті на цілый світ. Ага. І была дотація 3 рокы тому од міністра культуры в Варшаві. Він передав на долары, то 33 тисячі доларів, щоб купити мікрофоны і всьо, што студіо до нагріваня. І маме молодых студентів на університеті в Кракові, на Ягеллонськым і на другых. З Лемківщины більшість, там, де могли ся повернути десь при кінці 50-х років з заходу земель німецькых, тых на заході Польщі. Так што то вже є так якбы внукы тых людей, котрі народили ся ще в Лемківщині. І маме таку патріотичну трохи душу в собі, же займуєме ся тым, щоб люде чули про нас лемків по цілым світі. І вечером ту на київськый час, то десь так о 6 вечір до 10 вечір можна чути барз дуже наживо по лемківскы. Чи читають книжкы, чи байкы, оповіданя, розмовляють з людьми, старшыма бабцями, котрі ще з нами сут, а то в більшості люде, котрым понад 80 років. Но і музика лемківска етнічна іде, так што тілько в браузері написати lem.fm, покаже ся головна сторінка.
Обов'язково.
І натискаєте «Слухайте нас» і можете собі наживо слухати, што втоды іде. Побачите, Листи.
Добре.
Себе. І нас шанують за тото. Дорогі краяни, вчені пишуть, што лемківська культура, а зокрема лемківська пісня, є натільо барвиста, натільо самобутня, же втратити частку єй было бы непоправном втратом в Україні. Пісня наша Народжена в благодатных народных джерелах, і она буде вічном. І пісня є душа лемка. Днеськы тут два дні буде Лемківщина. Два дні буде тут, два дні буде тут панувати.
І всьо, і ті нечистоти, і то всьо, і так ми стояли, і воші нас їли, і всьо, страшне було то. І врешті ми записалися на Заліщики, то таке ніби також, ніби колись за Польщі, то ніби було якесь таке, нібито курорт, але то таке примітивне таке. А нас кинули перед Теребовлею Дружба. А там нічого не було, там тільки одна стація, ця кольйова була, одного дому не було, чисте поле. Осінь, кінець жовтня, дрібні діти були, ну, бо ще були дрібні діти, бо я вже мала 18 рік. То вже всьо на паках було. Мій чоловік кінчив Краківський університет Ягеллонський, теологію на греко-католицького священника. І цей, він старший був багато від мене, а я вже була молода, но треба було, бо пропадали будинки, доми пропадали, а тільки давали на одну сім'ю, чи 10 чоловік, чи двоє, чи троє, то на нас записали один будинок. І то ми брали, то вже всьо попаковане було, всьо на тих ящиках, на тих скринях, всьо. І ми вечором в церкві взяли шлюб, і так ми поїхали, то всьо, і всьо з родиною. Ну, таке, ну що, зруйнували нас, бо знаєте, як що, приїхали ми тут, маємо документи на такі доми великі, муровані доми, ще там в Криниці. Ви не були в Криниці ще? О, поїдьте. Були з Києва, то я була гідом, я їх там всіх возила, самі письменники були, то я всі ті села там знала. І то прекрасно. І взагалі околиця, то з такого, то такий міжнародний курорт світового значення. Перед війною там приїжджали ці, ну, з цілого світа приїжджали на лікування.
А тут вас кинули на порожнє.
А тут нас кинули, домів нема, хати якісь то під стріхою, то якісь такі во, ті домики страшні. Ми мали в тому будинку, і кооператива була, і молочний магазин був, і поверхи були, і курортників приймали, там, то, і жили, мали свій фіакер, мали коні такі араби гарні, з тими п'ятнами такі ті, і возили, заробляли добрі гроші, тих панів возили, а не раз ті панство, така еліта приїжджала за границі, каже: «Я вам дам 20 злотих, тільки тих панів». Знаєте, також ті бари, а то всьо по горах, серпентини такі їхали. Каже: «Я дам вам гроші, тільки тих панів трошки поперевертайте сніг». Знаєте, таке ось, що їм, в розкоші жили колись. Ну, та й ми добре жили, а то приїхали на то дідів стол, на то всьо, і то біда, і нема що говорити.
Дівчатко є найменше, навіть не лемковане.
Ватра най навікы вічны
гордо. Одкаль вітер? Покажіть, покажіть.
І согріва
теплом душі
лемківской родині. Лемкы най ся тішать, най ся повеселять, бо не знати, чи даколи вкупі ся оселять.
Ватро, у Монастириську ты лемківське свято, і на серці велька радість. Тут ся Люди плачуть, од радости клячуть на коліна і за то дякують Богу, як єдна родина.
Втікайте від вогню, дайте нам.
Пане, ты наш милый Боже.
Сам фотограф, а так, аби хіба сам.
Беріть його спереду. Не запалиться вона. От те гев докупы! Увидіти купу велику знов, най наберат моці наша купа, най погары в купі нам любов.
Я вшыткым наголошую, же наша ватра ся одбыват за підтримкы генерального спонсора фестивалю, торговой маркы Бучач. Славімо Галіцію! А так само іщи нам помагат будівельный спонсор фестивалю, будівельна компанія Промтехбуд. Ну і жычиме од вшыткых ватрян їм фінансовой стабільности і проквитаня, жебы завше нам так помагали. Ну і кличу іщи на сцену наступных учасників. Зараз для вас будуть танцювати барз красны діти. Колектив ся называт «Весна» з міста Монастириська Тернопільськой области. Балетмейстер Тарас Магдач. Они вам танцюють два танці. Першый «Гомін Карпат», другый «Барвы Полісся». Стрічайте танцювальный колектив «Весна».